Франція є одним з наших найсильніших союзників, а також країною, до якої моя дружина і я маємо глибоку особисту прихильність. Ми відзначили сто двадцять років Антанти Колькуляр минулого року, коли ваша гвардія Республікен проводила парад разом із Королівською гвардією у Букінгемському палаці, тоді як сьома рота колдстрімських гвардійців приєдналася до своїх французьких товаришів на подвір'ї Єлісейського палацу. Цей безпрецедентний церемоніальний момент відображав глибину сучасної співпраці наших країн, коли наші армії буквально стояли пліч-о-пліч. Звичайно, ми не були б сусідами, якби у нас не було розбіжностей. Ці відносини побудовані не тільки на співпраці та взаємному захопленні, але й на дружньому суперництві. І часом, наважусь сказати, навіть на непорозуміннях. Незламний Гал, сам Астерікс і, без сумніву, багато його співвітчизників з тих пір намагалися зрозуміти нашу улюблену tasse de thé avec un nuage de lait, яку ми п'ємо точно о п'ятій годині вечора. Так само, як нам було неможливо спекти багет так добре, як ті, що виготовляють ваші майстри у Франції.